Всім привіт! До вашої уваги стан мотоцикла Yamaha Tracer або Yamaha MT-09. 9 Tracer. Дуже крутий мотоцикл. Зараз обійду по кругу, покажу загальним планом. Як крутий? В тому плані, що тут багато встановлених якісних доп. Тюнячок. Якісних, дуже якісних. Такі як руль, імпакт, скло високе з розширювачем. І все в крутому стані. Ось дивіться. Тут, звісно, це відкручується, можна його регулювати, як вам зручно. Саме скло по собі регулюється, угол атаки, плюс ще можна регулювати ось цей доповнювач. Класна штука, реально потрібна. На такому мотоциклі це реально потрібна штука. Отакі елементи дуже круто виглядають. Ось збоку дивіться. Взагалі мотоцикл фантастичний, дуже футуристичний, дуже яскравий. Незважаючи на те, що він в чорно-синіх тонах, він дуже яскравий, погодьтеся. Резина гарна в такому стані. Мішка, крутецька резина, перевірена часом. Знос мінімальний, ну, тут на нігть він не відчувається. Можливо, він і є невеликий знос на вид, але на дотик ось воно все рівне, бачите? Не чіпляється ніде. Мотоцикл, звісно, з АБС, робоча область ідеальна, пильовики мають тріщини, це нічого страшного. Захист додатково встановлений вже, бачите? Радіатор MT-09 фірмовий. Вон знизу я показую мотоцикл як новенький. Тут бруд є, то можна помити. Я не буду зупинятися на деталях. Я просто так покажу, якщо немає ніяких нюансів, я просто мовчки пройду далі і все. А якщо є десь якесь подряпане, пошкрябане, я на це заакцентую увагу. Оці речі — це додатково протиковзуючі накладки і дуже якісні. Воно тут все як нове, реально як нове. У мотоцикла пробіг 15 тисяч. Навіть ніжка центральна повністю не стерта, бачите, заводське фарбування ще є. Колодки цілі, знос на задньому диску відсутній. Все м'якеньке, резиночки всі. Оця штука крута, хагер.
Задня гума також мішка, також в гарному стані, м'якенька свіжа резина. Я зараз гляну, якого року, але видно, що вона м'якенька. Прям, ну, на дотик вона відчувається. 20-й рік у резини. Я не сказав би, мені по дотику вона як наче 23-го року. Ланцюг, зірки, бачите, в гарному стані. Вон зірка показую, бачите? Ну, вона як новенька. Розширювач підніжки встановлений. Крута штука також необхідна для такого мотоцикла. Якщо десь на м'якій землі ставити мотоцикл, то щоб не провалювався. Ніяких пошкоджень ніде немає. Мотоцикл абсолютно цілий, навіть і тут на бокових штуках. На дзеркалах зазвичай є якісь притертості, тут немає нічого. А, ні, є ось невеличка притертість. Ну, але це така дрібниця, що навіть нею можна знехтувати. <clears throat> Тут все ідеально також. Все, будь ласка, бачите? Ми все детально показуємо, щоб у вас не було ніяких сумнівів в якості і стані мотоцикла. Пульти. Тут, до речі, встановлено вже, що це за кнопка. Треба. Так, на мотоциклі три ключі. Три ключі. Руль, як я казав, класний. Зарядка Дайтона. Крута зарядка. Крутий руль, крута зарядка. Оця реч, оця вещь. Так, я ж хочу подивитися, що це таке. Що це таке? Що це за штукенція? Можливо, це камера, а можливо, це. А можливо, це. Не знаю, розберусь, потім напишу, що це таке. Зараз не бачу. Якась кнопка. Це якийсь доп, якась додаткова опція. Що вона означає, напишу в описі. <coughs> Так, заведемо. Подивимось пробіг. 15 578 кілометрів. LED світло на мотоциклі, звісно, дуже круте, якісне світло.